Все те, що ми покажемо вам сьогодні – реакція творчих людей нашого краю на буремні події в Україні. Виставка «Я патріот», презентована в обласному краєзнавчому музеї, та творчість кіровоградських бардів – все це вияв любові до батьківщини, національної гідності, вшанування героїзму і мужності наших військових. Експозиція під назвою «Я патріот» – це спільний захід Кіровоградського державного будинку художньої та технічної творчості та обласного краєзнавчого музею. Матеріали для неї надали 24 професійно-технічні навчальні заклади Кіровоградщини.
З будинком технічної творчості ми працюємо уже дуже багато років. Це різноманітні заходи, це і виставки, це і спільні заходи, це і участь їхніх представників їхніх творчих колективів у відкритті наших заходів. Щорічно обов'язково ми будуємо обов'язково велику виставку робіт декоративно-ужиткового мистецтва, які виготовляють протягом року учні професійно-технічних навчальних закладів області. В цьому році теж планується така виставка, але трохи згодом. Виставку, яку ми зараз представляємо, це позапланова виставка. І вона от виникла, можна сказати так, з душі. От така вона дуже актуальна, тому що от діти, вони вилили всі свої почуття, які зараз відбуваються в Україні, як вони це розуміють, як вони це відчувають, як вони намагаються допомогти країні в такий важкий час. Тому вони, їхні такі почуття вилилися в цих творчих роботах. І тому дійсно було логічно показати окрему виставку під назвою «Я патріот», яка презентує саме роботи на патріотичну тематику.
Для участі в експозиції було відібрано 300 учнівських робіт, різноманітних за технікою виконання. Та перш за все це роботи з зображенням символіки України. Центральним експонатом виставки є 13-метровий рушник-аплікація, що висвітлює історію України від утворення Київської Русі до сьогодення.
Особливим експонатом, який представлений на виставці, є рушник української історії. Ось він такий перед нами. Цей рушник 13-метровий, до речі. Експонат такого розміру експонується на нашій виставці вперше.
Так ось на цьому рушнику ожила вся українська історія, починаючи від часів Київської Русі і закінчуючи сучасними подіями. Історія України – це є, в принципі, історія боротьби за незалежність. Тому на цьому рушнику ми бачимо всі періоди історії і всі такі вагомі події в історії України. Це і часи козацтва, це, звичайно, і геній Тараса Шевченка, це, безперечно, і трагедія Голодомору, це і подвиг наших героїв в період Другої світової війни. І, звичайно, сьогоднішні події теж не оминули, автори цього цікавого експонату теж не оминули своєю увагою. Ось такий живий рушник постав у нашій експозиції.
Бадьорить український дух скульптура козака з українським прапором. Не можна не звернути увагу на роботу кухарів, які виготовляли і патріотично оформлювали страви для героїв.
На відкритті виставки у нас були представники 3-го полку спеціального призначення, наші кіровоградські військові. І вони, зокрема, говорили про те, що підтримка дітей, підтримка учнівської молоді для них дуже вагома і дуже важлива, тому що саме ці листи, саме ці вироби такі патріотичні, вони зігрівають душу кожного бійця і вселяють їм віру в те, що їхня справа дійсно потрібна і що вони виконують свій обов'язок гідно і з честю, а вдома на них чекають і підтримують.
Зварювальники з професійно-технічного училища номер 8 міста Кіровограда по-чоловічому взялися до справи, виготовили зображення військової техніки і спорядження. Щемить серце від аплікації малюнків, на яких зображено Україну в образі дівчини, яку роздирають ворони, або карту держави, на яку ступає нога окупанта, дитинство в воєнний час.
Найбільше, звичайно, тут робіт на патріотичну тематику – це державні символи України, це герб, прапор, гімн України, виготовлені в різноманітних техніках. На багатьох роботах зустрічається Україна в образі дівчини молодої, яку або роздирають ворони, або вона вся така в сльозах, в крові. Дуже багато зображень України, саме карти України. І особливістю є те, що ці карти, вони всі Україна зображена цілісною державою з Кримом, з Донбасом, з Луганщиною.
Серед робіт, представлених на виставці, фотографії випускників професійно-технічних училищ області. Це вони зі зброєю в руках боронили честь і незалежність нашої держави, молоді герої сучасної історії. Привертають увагу роботи з зображенням голубів, які так хочеться вірити, принесуть на своїх крилах мир і спокій. Також в експозиції ікони православних святих. Усі разом звернімося до них з молитвою за долю народу і сподіваймося бути почутими.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
У нас на виставці представлені ікони. Ікони виготовлені теж учнями професійно-технічних училищ. Це ікони з бісера. Звичайно, що підтримка Бога, підтримка всіх святих, звичайно, це зараз теж дуже необхідно. І, можливо, дійсно буде таке Боже благословіння і Боже чудо, що все ж таки з нами буде Бог і з нами буде знову цілісна Україна. Тому молитви, звичайно, всі наші сьогодні, всі до всіх святих.
Кіровоградські барди Леонід Панасевич і Андрій Шульга сьогодні представляють вашій увазі різні, на перший погляд, композиції. Але є в цих піснях дещо спільне. Всі вони пронизані любов'ю до рідної землі і болем за неї.
Сегодня я вам хочу показать две свои работы, вот, две песни, которые написал. Первую начал писать еще, наверное, в 90-е годы. Написал как-то куплет и отложилось в памяти, а продолжил ее писать уже буквально 3 года назад дописал эту работу. Вот песня называется «Украина». Сейчас послушайте вот эту песню. Пусті хати стоять на нашій Україні, а навесні вони ховаються в садах, немов соромлячись за те, що сталося з ними, сади цвітуть, та тільки стежка в бур'янах. Це не для тебе, синку мій, це не для тебе, співає вітер у залишених хатах. Блакитне небо, сину мій, блакитне небо, і в тому небі пролітає вільний птах. Дивлюсь на небо, і його я вже не бачу, і тільки сонце ріже очі, наче склом. Не розумію взагалі, чому я плачу, чи то від сонця, чи від болю за любов.
Я вже не вірю, що повернеться кохання, я вже не чую, як співають солов'ї. І взагалі у мене є одне бажання — лишити спомини та думки на землі. Следующая песня, она писалась, песня называется «Майдан». Писалась она, глядя на те события, которые происходили в Киеве. Этой песне я хотел показать, что Украина должна быть единой, вот, и независимой, <laughs> конечно. Послушайте вот эту песню. Ты что, солдат, в твоих руках граната? Подумай сам, ведь ты идешь на брата. Через прицел в глаза ему ты смотришь и жмешь курок. Ти за рублі, а він за Україну, він за дітей, а ти йому у спину, він за життя, а ти у домовину, йому квиток. Скажи, солдат, кого ты защищаешь, ворье и мразь? Ты сам об этом знаешь и все равно приказы выполняешь. Скажи, зачем? І взагалі, відносно цього вчинку, ти зрадив всіх і матір українку, своїх дітей. Відчуєш ти за те нестерпний біль. Твоя душа не матиме спокою, де б ти не був, та поруч із тобою лишаються вони на все життя. Не убивай, и будешь спать спокойно, не предавай, и будешь жить достойно, не защищай того, кто обокрал твою страну. Не защищай того, кто обокрал твою страну.
Не защищай.
Першу пісню я хочу проспівати із репертуару гурту «Мандри». Називається вона «Не спи, моя рідна земля». Вона була ще написана до подій на Майдані. І тому я думаю, що це пісня, яка пророча пісня. Багато хто з музикантів виявляються зараз поети, музиканти, які виявилися пророками. Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи. Пісня, яку я написав на вірші нашої кіровоградської поетеси Антоніни Корінь. Називається вона «Питав козак дівчину». Питав козак, питав козак дівчину, чом розлюбила, розкажи причину. Як зрадила, то дай мені пораду. Чи можна чимсь помститися за зраду? Як зрадила, то дай мені пораду. Чи можна чимсь помститися за зраду? Стоїть дівчина, гірко, гірко плаче. Не мстись мені, не мстись мені, козаче. За тебе доля вража відплатила. Вона мені цю зраду не простила. За тебе доля вража відплатила. Вона мені цю зраду не простила.
Стоїть дівчина, гірко, гірко плаче. Не мстись мені, не мстись мені, козаче. Моє кохання вже мене не любить. Моє кохання іншу вже голубить. Моє кохання вже мене не любить. Моє кохання іншу вже голубить. Ще одна пісня, яку я написав на вірші Оксани Шпирко, називається вона «Болить Україна». Це пісня вірші з збірки «І плаче росами земля», який недавно був презентований, «Хроніки АТО». Болить Україна, нестерпно болить Україна, і зломами віри, скаженим бедламом болить. Шугають гульвіси і бризка отрута зміїна, а сила не меркне, а сила, як сонце, горить. Катують німу, розіп'яту Богу єдину, катують чужинці, знущаються навіть свої. В подертій свитині за правду стоїть сиротина, замоленим болем ще тихо звучать солов'ї.
Кривава катівня, ні честі, ні сраму, ні суду. Обвуглені душі безчестять святиню і рід. Стоїть Україна, стоять її храми і люди, стоїть за свободу крилатий і вільний нарід.